Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні я хочу розповісти вам більше і зрозуміліше про наш імунітет, а саме головне, де він народжується, як він транспортується по тілу, що це взагалі таке, скільки живе імунітет, як зробити так, щоб імунна відповідь організму була активною, що нам треба робити з нашою системою 5/95, тими інструментами, які кожен з вас має в своєму арсеналі, або надіється на те, що скоро буде, або тільки купив і думає, що ж таке робити, щоб був такий гарний імунна відповідь, і що треба зробити, щоб наш імунітет раз і назавжди був гарним, міцним і давав можливість вам, а також всім людям, які знаходяться в вашому оточенні, ваших близьких, не турбувало захворювання, не турбували віруси, не турбували проблеми. І сьогоднішня тема саме цьому і присвячена. На самому ділі наш імунітет – це справді наша неймовірна можливість організму відповідати на ті негативні фактори, які впливають на наше тіло. Не можна раз і назавжди вилікуватися, ви це зрозуміли вже давно. Кожен з вас знає, що деякі люди хворіють дуже часто, а деякі ні. Хтось точно каже: ой, в мене такий слабий імунітет, що на мене тільки кашляне хтось чи чихне і все, я буду шмаркатися ще 2 неділі. А хтось говорить по-іншому. Говорить, в мене сильний імунітет, то мені нічого не страшно. Але я хочу на прикладі, наприклад, своїх батьків розповісти, це так яскраво завжди було, і мені було завжди цікаво, чому це так трапляється, поки я не почала вчитися, розуміти і знати, де живе наш імунітет, хто він такий, з чого він складається і чому так важливо його підтримувати. Так от, давайте почнемо з того, що імунітет – це можливість звільнити організм від шкідливих факторів, які на нього впливають. І ви точно знаєте, що, наприклад, вірус – це шкідливий фактор, бактерія – це шкідливий фактор, а якісь запальні процеси в нашому тілі – це шкідливий фактор, наприклад, якісь інородні тіла в нашому тілі – це теж шкідливий фактор. Мікроорганізми, які потрапляють в наш організм, це також ті шкідливі фактори, які не повинні бути. Грибки ті самі. Так от, що виникає в нашому організмі, що за загроза і як з нею боротися? Наш організм має той самий імунітет. З латині це перекладається як можливість звільнитися від, тобто очиститись від.
зруйнувати щось. Ну, тобто це те, що можна 100% оговорити як чарівна можливість тіла справлятися з проблемами і далі йти і відчувати себе здоровим. Наш імунітет – це не просто певна така систематика в тілі, це конкретні структурні елементи нашої крові, а також системи в нашому організмі. Наш імунітет народжується в крові. Це наші лейкоцити. Ви всі вже знаєте, що це білі тільця кров'яні, які при, наприклад, якомусь захворюванні, коли ви здаєте кров, підвищуються. І це справді, вони підвищуються тому, що організму потрібно більше таких реактивних структурних елементів, захисників, які будуть слугувати і чатувати, щоб організм не хворів. Лейкоцити народжуються в нашому червоному спинному мозку, а до 35, коли продукується кров в наших великих суглобових кістках, то ще й там народжується. Але вже після 35 ви пам'ятаєте, що тільки в червоному костному мозку нашого хребта народжується кров кожної ночі в об'ємі десь 50-80 мл, і там саме народжуються лейкоцити. Але лейкоцити – це такі структурні елементи, які не просто повинні народитися, їх організм ще й вивчає, вони дозрівають в нашому тімусі. Це певна залоза, яка є також частиною імунітету. В нашій селезінці також велика железа, яка навчає і дає можливість дозріти лейкоцитам і навчити їх, як далі працювати. Більше того, лейкоцитів дуже багато видів, їх цілих 5. Там і еозинофіли, і нейрофіли, і базофіли, і моноцити, і лімфоцити. Тобто їх досить багато, але кожен з них відповідає за щось своє. Тобто немає одного лейкоцита, який точно знає, ага, я бачу бактерію, я її повинен вбити. Або я бачу вірус і повинен вбити, або я бачу якесь інородне тіло в організмі, його треба вбити, або я розумію, що це грибок, його треба вбити, або я розумію, це запалення, або ж власна клітина тіла, яка збожеволіла і починає агресивно себе вести, її треба ізолювати і утилізувати. Це не один лейкоцит, який всім цим буде займатися. Наш організм чітко розділяє і говорить, так, оці будуть працювати тільки з вірусними негативними факторами. Цей буде працювати з біологічним матеріалом, який потрапляє в ваше тіло. Ага, а оцей буде справлятися з тим, що буде розпізнавати клітини власного тіла, але які почали сходити з розуму, ставати онкологічними.
Або патологічними. А якась група лейкоцитів починає працювати конкретно над тим, щоб відновити якісь тканини, заживити рани і тому подібне. Тут приклад моїх батьків. І ви повинні зрозуміти, що і в вашому тілі, і задумайтесь, так і є, є певні лейкоцити, які активно себе проявляють і справляються з патогенними впливами, а деякі, ну, трошки хромають. От як в моїх батьків. У мене папа може хоч гвіздки їсти. Він може з'їсти просрочений сирочок, і з ним нічого не буде, він не побіжить в туалет. Він може з'їсти кислий борщ і сказати: та ні, це так і треба, просто він трошки кисленький. <laughs> Він може не мити яблучко з'їсти, і все нормально. Тобто його група лейкоцитів, яка справляється з біологічним матеріалом, з проблемами, які можуть зайти в наш організм, дуже швидко. Але він завжди тільки десь щось хтось з герпесом пройде, в нього буде герпес. Ну, так було завжди. Тобто та група лейкоцитів, яка сприяє утилізації вірусів, а не бактерій і мікроорганізмів, так, в нього хромала. На протязі всього життя моя мама завжди казала: ну бачиш, він хоч щось з'їсть, все нормально. А моя мама тільки оближе якусь немиту ложечку або з'їсть там <laughs> немите яблучко, вона зразу побіжить до туалета. В неї ця група лейкоцитів дуже погано розвинута, і організм так реагує. Але при цьому, скільки б не цілувалася вона з моїм татом, а вірус герпеса на неї ніяк не впливав. І, в принципі, вірусні всі хвороби її завжди обходили стороною. Ось і бачите, цей фактор став колись мені дуже цікавим, я почала досліджувати це питання, а потім ще й вчилася, і тоді точно я зрозуміла, що просто її лейкоцити, які відповідають за те чи інше направлення, активніше працюють, а в папи ця група зовсім інша. Я впевнена, у вас так само. Тому не можна сказати, що в мене сильний імунітет, і я точно впевнена, що він з усім може справитись. Більше того, ви знаєте, деякі люди хворіють онкологією, а деякі ні, хоча ведуть не досить здоровий образ життя. Це значить, що їхні лейкоцити, які працюють саме над утилізацією клітин, які патогенні стають в нашому організмі, наші ж власні клітини перероджуються і стають Небезпечними, от їх та група лейкоцитів, тобто імунна відповідь, гарно розпізнає і утилізує. При цьому люди можуть справді з життям бачити, як в них змінюється імунітет, і казати, от раніше я був сильний, а зараз щось не те. Більше того, ви тепер знаєте, що є декілька видів наших лейкоцитів, тобто імунної відповіді організму, де народжується наш імунітет, це наш червоний спинний мозок в хребті. Також розумієте, де вони дозрівають і навчаються, тобто вищі заклади навчання в нашому тілі знаходяться в залозах, це наш тімус і наша селезінка, а також вся наша лімфатична система з вузлами в тому числі. Більше того, як вони утилізуються, бо це ж структурні елементи, і вони коли утилізуються, вони повинні виводитися з організму. Бо сам лейкоцит один живе від декількох хвилин і годин до декількох років, тому що лейкоцити можуть знаходитися не тільки в крові, вони розпространяються по всьому тілі і в більшості живуть не тільки в крові, а в наших тканинах, а також в клітках. І от, наприклад, клітки, які відповідають за нашу пам'ять, то там лейкоцити живуть по декілька десятків років. Цікаво. А що ж утилізує наші лейкоцити? То це наша, знову ж таки, селезінка і наша печінка. А також у нас є можливість лейкоциту взяти негативний фактор, і якщо не утилізувати його самостійно на рівні самого лейкоцита, він може його понести куди? В лімфатичний вузлик. Там це все може утилізуватися. Або він може його віднести, знаєте куди? В кишківник і скинути. Тобто у лейкоцитів дуже багато можливостей, задач, обов'язків, а у нас є можливість дуже гарно допомогти організму. В першу чергу нам потрібно займатися тим, щоб наш червоний спинний мозок, який був здоровий, щоб кожної ночі він вироблював достатню кількість нашої крові, в якої народжується лейкоцит. Щоб наша селезінка, щоб наш тімус, щоб наша печінка, кишківник, а також вся лімфатична система була здоровою. Їх треба стимулювати, і тоді організм самостійно справиться з усіма проблемами. Як же цим зайнятися? Дуже просто. В першу чергу треба знати, де соломки підстелити. І ви тепер знаєте, щоб гарний імунітет народжувався, а в нашому спинному мозку, то що треба робити? Треба захищати нашу спину і хребет. Тому кожної ночі ми повинні давати йому стимуляцію інфрачервоного тепла, роботу медицинських магнітів, приємну роботу мінеральних комплексів. Тобто це робота з нашим новохітом вночі, коли ми спимо. Більше того, температурні режими допомагають працювати активно імунній системі, бо їй не потрібно витрачати сили для того, щоб підняти температуру і активізувати місцевий імунітет. Так як наші лейкоцити після певного часу з крові потрапляють саме в тканини і там знаходяться в більшості свого об'єму взагалі, який виробляється в нашому тілі. Сидять в тканинах і чекають, коли буде якийсь негативний фактор, щоб швидко його утилізувати. І от коли ваше тіло хворіє, чому піднімається температура? Та саме тому, що лейкоцити бачать проблему, захоплюють її, починають її знищувати, вироблюються певні білки, які дають команду нашому мозку. І тут головне, слухайте і розумійте, дають команду нашому мозку, гіпоталамусу піднімати температуру, щоб активізувати імунітет. Більше того, саме мозок дає команди через нервові імпульси, де є проблема, бо лейкоцит її знайшов і каже мозку: дивись, я тут знайшов, щось треба робити, мені треба на побіч. І тоді мозок аналізує інформацію від одного-двох лейкоцитиків, ну це я так грубо кажу, але так і є. Активізує цю команду і туди направляє оті всі езонофіли, нейрофіли, базофіли, моноцити, лімфоцити. От саме туди направляє. Тому ще до моменту, щоб родився наш імунітет в спині, спати на новохіті, так, активно працювати з моксі, конкретно на ті ділянки тіла, де імунітет народжується, до тимуса його сюди, до селезіночки, гарненько давати стимуляцію печінки, щоб вона утилізувала проблеми. Також у нас є робота по прилакса, який пропрацьовує кишківник, в який скидується дуже багато відпрацьованих і мертвих лейкоцитів, а також тих речовин, які з'їдають ці самі наші захисники тіла. Обов'язково нам треба працювати з тим, щоб наша голова розуміла команди, які дає нам наш лейкоцит. Тобто тут Новуай, і як не кажіть, базовим інструментом в системі 5/95 саме є Новуай. Це маска, яка одягається на голову, яка стимулює роботу нервової системи на рівні мозку, на рівні того процесора, на рівні суперкомп'ютера. Тому якщо деякі люди кажуть, я не знаю, чому не одужую, та може це чого, тому що голова не розуміє реакцію. І дуже класно тут працює Body Health.
Він же повністю налагоджує зв'язок мозку з кожною клітиночкою тіла, де б вона не була. Піднімає місцевий імунітет. В наших ногах, на стопах, ви розумієте, скільки там потрібно імунітету працювати, щоб ті грибки, щоб те сміття, в якому наші ноги ходять, не потрапляло нам в організм і не розносилося по системам і не давало нам страшних захворювань. Саме імунітет гарно працює, коли Body Health з'єднує зв'язки нейронних повністю зв'язочок на рівні ноги, руки, тіло, голова. Саме Body Health яскравим чином зове, накличе той імунітет, якщо дає проблема. Ми конкретно приклеїли ті самі аплікатори, наприклад, сюди, і до тімуса прийшов гарний потік енергетичний, і все тімус випустив нових студентів, Т-лімфоцитів, які навчаються розрізняти проблему. Кожної секундочки наш організм на себе відчуває вплив негативних факторів. Їдеш в маршрутки, хтось чихнув, в калюжу вступив, підхопив грибок, з'їв щось, наш шлунок першу функцію виконує, це обеззараження їжі, а не перетравлення. І там також повинен бути місцевий імунітет. І коли ми працюємо з ковром, народжується імунітет, і місцево, якщо ми робимо припікання, туди йде максимальна імунна відповідь. Якщо ми працюємо з топрелаксом, ми очищаємо наш кишківник. Лімфатична система – це величезна система імунної відповіді в тілі. Тобто ми штовхаємо лімфу, допомагаючи нашій імунній системі працювати. А наш моксі конкретно працює з органом, який може як народити лімфоцит, як навчити його в тімусі, він навчається, як утилізувати в певних місцях, плюс ще й дати пряму енергію на те, щоб хватало сили. Більше того, у нас є неймовірна можливість з тим самим комплексом системи 5/95 конкретно не тільки з місцем проблеми працювати, а й працювати з тим, щоб наш організм працював, як, знаєте, як злагоджений механізм, щоб не було какофонії, щоб все правильно працювало на рівні зв'язки, де, куди, що і як. Більше того, в нашому тілі дуже багато різних Біохімічних реакцій на рівні лейкоцитів, бо вони цікаво працюють. Наш імунітет і лейкоцити виконують функцію не тільки захисну. Вони, по-перше, захищають, по-друге, вони допомагають відновити, а якщо нема відновлення в тілі, то це старіння, це процеси старіння, а їх треба робити. Більше того, навіть лейкоцити певні виконують функцію живлячу. Вони, коли знаходять якийсь мікроелемент, макроелемент, вірус, бактерію, вони його утилізують, охоплюють, починають перероблювати, вироблюють певні речовини, які допомагають нашому організму а далі себе ефективно почувати і йти вперед. Тобто, знаєте як, так, все своє ношу з собою і все понадобиться в сім'ї, навіть якщо це патоген. І якщо з того патогена можна взяти щось корисне, то організм це візьме. І це все наші лейкоцити. Більше того, лейкоцити – це, знаєте, так, як стадо сліпих баранчиків. Якщо мозок не працює, якщо з Новаєм не працює, якщо Body Health не коригує системи, то мозок наш, він не посилає той сигнал, і наші лейкоцити – це просто що? Стадо сліпих баранів. Їх треба позвати на проблему. А організм реагує на проблему як на еквівалент болю. Тобто там, де болить, там, де пече, там, де красніє, там, де зудить, туди йдуть лейкоцити. І це ми все можемо зробити. Припікання з моксі і новухітом, боляче, де неприємно. О, там починається краснота, там починається навіть зуд, відчуття такого бродіння якогось. Все, туди пішов імунна відповідь. І ви справитесь з проблемою. Лейкоцити з'їдають навіть наші грижі. Я вже не кажу про те, що вони навіть глистів з'їдають. Ну це все може зробити наш лейкоцит, якщо він розуміє, що йому робити. То балакати можна довго, і я дуже хочу сказати, що, Боже, як дорого зараз жити, як дорого зараз хворіти. Це та фраза, яку мені кажуть майже всі мої клієнти. Дорого хворіти, Валентина Івановна, тому треба бути здоровими. І якщо розібратися, наш організм, можна я поп'ю? Вода, оце теж дуже класна штука, яка повинна бути завжди в тілі, щоб правильно працювала лімфатична система, бо це 4 літри рідини. А де їй взятися, якщо не з активатора водички? Так от, і багато з вас хто каже, як дорого хворіти. Тому якщо розібратися, ми колись зробили такий цікавий експеримент, коли у кожного з вас є карточка знижок в різні аптеки, 100%, і навіть не одна, я це знаю.
Якщо ви попросите дівчат на фармацевтів, скажіть, будь ласка, а скільки грошей пройшло через мою карточку за останній рік? І вони вам скажуть. У мене колись дівчата, коли пішли і дивилися, вони сказали: о Боже, ми стільки грошей витратили на ліки, в мене, каже, пенсія менша, аніж я витратила на ліки. Як це може бути? А ми ж потрошку йдемо в аптеку, купляємо, десь допили ті ліки, десь не допили, десь допомогло, десь не допомогло. І ви точно знаєте, що пігулочка, оті всі системи, що я сказала, нема пігулки, яка допоможе виробити нам в костному мозку гарні лейкоцити. Нема таблеточки, яка конкретно направить лейкоцити певної сфери діяльності, бо ви зрозуміли, не може один лейкоцит справлятися з грибками, вірусами, бактеріями, онкологією, регенерацією, утилізацією. Не може. Це все різні лейкоцити, їх 5 видів, я їх перечислила. Так от, нема такої таблеточки. І якщо ви розберетеся, скільки грошей ви витрачаєте на таблетки, то в терапії, яка у вас є вдома, це фізкабінет з нашим обладнанням, це не так дорого. Так, зразу треба знайти такі гроші, але потім це обладнання є у вас. Отак руку протягнув і взяв. І як ви думаєте, таблеточку, яку ви собі купляєте, ви можете дитинці своїй дати? Ні. А таблеточка, яка у вас допомагає від головного болю і гіпертонії, ви можете дати своєму там, не знаю, якомусь родичу, якщо не впевнені в показниках? Ні. А Новохіт, Топрелакс, Body Health, Моксі, Новуай, дати водички попити ви можете своїй дитиночки, а своєму товаришу, а чоловіку, а дружині? Можете? Можете. Тобто це, ну тут уже ви це розумієте, до чого я веду, але іноді вам треба про це говорити. Так що, граждані, <laughs> наше обладнання коштує дорого, але це не просто витрачені гроші, які потім ви думаєте, де я їх взяв і чи помогло мені чи ні. Це вкладання коштів в ваше щасливе майбутнє. А нам цього зараз дуже не вистачає. Тому наше обладнання зовсім недороге. Наше обладнання може стати вашим чарівним помічником на шляху оздоровлення, омолодження і неймовірних відчуттів у вашому тілі і для всіх ваших близьких. Обожнюю вас! Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть питання і до нових зустрічей!